Добрий день, діти! Вашим практичним завданням наступним буде створити три де-модель олівця, використовуючи різні графічні примітиви, да, різні базові фігури. Так от, давайте з вами для основної частини олівця оберемо, звісно ж, циліндр. Далі нам потрібно його, змінити його розмір, витягнути його по одній грані. Використовуємо групове виділення. І по одній основі змінюємо йому розмір. Ось так. Задаємо. Далі обираємо всю фігуру, можемо його трошки зменшити. Так, це буде перша його частина. Далі у нас має бути витирачка вгорі. Ми можемо це зробити витисненням, як ми з вами моделювали на попередньому уроці, але тоді буде більше труднощів з зміною кількості граней і фарбуванням, тому що фарбувати вам прийдеться не всю деталь, а фарбувати вам доведеться виділяти окремі його елементи. Тому ми зробимо трішки інакше. Ми цей олівець збудуємо з вами з різних елементів. Знову ж таки, для витирачки беремо циліндр, зменшуємо його до відповідних розмірів. Ось він у нас. І ще його маємо зменшити, щоб він у нас був вужчий за сам олівець. І тепер помістимо його всередину. Ось так. Для гумки ми можемо додати більше сегментів. Ось так. Чому? Тому що ми можемо йому її зробити більш круглою, да, згладити по нормалям, ось, і ми її маємо зафарбувати за зразком у червоний колір. Червоний колір обираємо, обираємо фігуру, замалювали. Весь олівець у нас зелений. Також, поки ми зайшли в це меню, можемо його пофарбувати у відповідний колір. Є, застосувати. Продовжуємо далі. Нам ці дві базові деталі ми вже зробили. Що ми можемо з ними зробити? Щоб вони у нас нічого ніде не з'їхало, не змістилося, ми можемо їх згрупувати. Тобто ще трошечки звужу деталь, не сильно, трішки. І тепер я ці дві деталі згрупую, щоб вони вже в мене були як один елемент, об'єднаю, да? І я не боялася, що десь щось з'їде, зміститься, збільшиться, зменшиться. Ось так. Наступний елемент – це у нас має бути вістря. Для вістря ми використаємо знову ж таки циліндр.
Так, зменшуємо його до необхідного нам розміру. Ось. А тепер нам потрібно його звузити, звузити по іншим граням. Ага, тут у нас їх більше. Так, тепер ми зменшуємо кількість сегментів, щоб вона співпадала з нашим олівцем. У нас там, здається, було вісімнадцять сегментів. Ось, і тепер нам потрібно його звузити. Для цього ми знову ж таки використаємо групове виділення для того, щоб змінити форму нашого елемента. Ну, я думаю, ось так буде достатньо. Пофарбую тепер нашу фігуру у бежевий колір. Є наступний елемент, коли він в мене повністю зроблений, він мене влаштовує. Да, я все вирівняла, подивилася. Тут я хочу його трошки видвинути вниз і бачимо, він зменшений, трішки збільшу, ось так. І, мабуть, тут ще потрібно скасувати. Ні, не потрібно. Тобто, так, ну, ось ні, виглядає ще. Коригуємо розмір нашої фігури. Ну, я думаю, так буде. Ні, я ж все одно хочу кращого результату. Ось так все. Знову, коли я отримала а, вже той бажаний результат, який мені підходить, я знову згрупую ці елементи, щоб воно в мене нічого не зміщалося. Знову об'єднаю. Наступне, що нам потрібно зробити, це вістря. Для вістря ми можемо використати, відповідно ж, вже не циліндр, а конус. Ось він у нас є, да, ми можемо його розвернути.
Ось, опускаємо його. І тепер нам потрібно його зменшити. Звісно, він у нас дуже здоровий. Ось, ми його маємо звузити, зменшити. Ось так. Можемо покрутити з усіх сторін, вирівняти, щоб ніде нічого не виглядало. Знову ж таки, пофарбувати його чорним і згрупувати. Чому ми згруповуємо постійно? Щоб потім нам з вами не довелося його знову вирівнювати. Все, об'єднали. Останнє, що нам залишилося зробити, це між олівцем і гумкою таке, да, роздільне кільце. Це у нас тор наш. Допоможе нам в цьому. Базова наша фігура. Крутимо, крутимо, вирівнюємо, поки не отримаємо той результат, який нас влаштує. Так, ну, я думаю, ось такий мене результат уже влаштовує. Знову що ми робимо з цим тором? Знову його фарбуємо там жовтий колір, яскравий жовтий. Застосувати все. І знову ж таки групуємо нашу фігуру. Все. Ось ми отримали нову модель, створену з декількох базових об'ємних фігур, да, і, відповідно, опрацьованих за зразком.